Всім привіт! Викладав відео багато, задала мені одна людина дуже цікаве питання, на якому цепному маслі сама шина бензопили буде прохолодніша. Ось у нас Husqvarna X-GUARD або ForestPlus. Це два дуже класні масла, які можу рекомендувати, якими я користуюся, мені дуже подобаються. І ось маємо, зробила мені дружина такий подарунок. Це у нас пірометр. Давно його хотів, він для вимірювання температури. Ну, в принципі, зараз зробимо чисто заміри. Це холод, холодної шини все. О, що ми маємо? Ну, це, це холодна шина. В принципі, в нас робоча зона, ну, дивлячись, хто як пиляє. Я, в принципі, більше носом пилки пиляю. У мене більше задіяна ця частина тут. Ну, можна буде пробігтися, спробувати подивитись, на якому все-таки маслі все-таки буде шина прохолодніша. Кому цікаво, є на каналі багато відео про це і про це цепне масло. Я робив порівняння. Вони виходить, що по густині вони різні. Це буде в нас густіше, це буде в нас рідше. Так само по кольору вони також відрізняються. Ну, кому буде цікаво, я робив порівняння. Можна зайти на каналі, подивитися, багато є відео. Тому я ж кажу, цей пірометр — це дуже чудовий подарунок, який мені допоможе далі продовжувати робити тести, робити для себе якісь висновки, що все-таки краще. Можливо, комусь буде теж цікава ця інформація. Все-таки ж дивлюсь, що не всі люди в нас заливають, як то кажуть, переробку, а багато хто також шукає щось краще, щоб все-таки шина послужила довше, тому що якби ціна самої шини, ну, якби теж не, не дешево виходить, що просто вграти шину і через якусь переробку, і потім купляти нову шину, ну я не знаю. Ну, кожен вибирає, звісно, по-своєму, не буду нічого казати, кажу. Кожен робить так, як вважає за потрібне. Я просто показую, як роблю це я, і ось те, що виходить у мене. Так само цей штіль у мене працює на хускварновській оливі, це синтетична олива, це Husqvarna X P, яка мені дуже подобається, яку, ну, дуже класна олива.
Не знаю, ніяке там хадо, в принципі, навіть по самих допусках Husqvarna X P, це в неї допуск Jaco F D. Це F D, вона навіть, можна сказати, перепльовує даже той допуск, вона краще йде по цьому допуску. Тому якось так, є такий чудовий у нас прилад. Я думаю, що в майбутньому будемо різати дрова, будемо робити досліди, будемо вимірювати. Побачимо, на якому все-таки маслі в нас буде шина холодніша. Ну, самому просто вже дуже цікаво стало. Якщо є така можливість, чому в принципі не скористатися, не поділитися цією інформацією. Я думаю, багато кому буде цікаво. Так що, в принципі, поки відео затягувати не буду, нема поки сенсу. Так що, поки на цьому все. Дякую за увагу.